Погода в Україні на 21 лютого 2026 року продовжить формуватися під впливом складних атмосферних процесів, характерних для завершальної фази зими. Кінець лютого традиційно вважається перехідним періодом, коли зима поступово втрачає свою силу, але ще здатна нагадувати про себе холодами, нічними морозами та пронизливим вітром. Саме таким буде і цей день – неоднозначним, контрастним і різним для окремих регіонів нашої країни. Упродовж доби погода залишатиметься нестійкою, в одних областях переважатиме хмарність без істотних опадів, в інших можливі періодичні прояснення, а подекуди слабкі атмосферні явища. Загалом синоптична ситуація в Україні 21 лютого формуватиметься на межі впливу холодних і відносно тепліших повітряних мас, що й буде створювати характерні температурні гойдалки. Температурний фон у цей день залишатиметься типовим для кінця календарної зими. Денна температура у більшості регіонів коливатиметься поблизу нульової позначки, а вночі можливі помітні морози. При цьому відчуття холоду може посилюватися через вітер, особливо у відкритих місцевостях та на півночі країни. Перш ніж перейти до детального прогнозу по регіонах, нагадаємо важливий момент. Друзі, якщо ви дивитеся наш канал вперше або регулярно стежите за прогнозами, обов'язково підпишіться, щоб не пропускати щоденні оновлення погоди. Напишіть у коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Нам справді цікаво знати географію нашої аудиторії. І, звісно, поставте вподобайку даному відео, якщо інформація для вас корисна. Це дуже допомагає розвитку каналу. А тепер повертаємось до прогнозу. Північ України. У північних областях, зокрема на Київщині, Чернігівщині та Сумщині, 21 лютого переважатиме хмарна погода. Протягом дня істотних опадів не прогнозується, хоча небо більшу частину часу залишатиметься затягнутим хмарами. Подекуди можливі короткочасні прояснення, однак сонце навряд чи суттєво вплине на температурні показники.
Денна температура повітря коливатиметься в межах від мінус 1 до плюс 2 градусів, а у нічні години стовпчики термометрів опускатимуться до мінус 6, мінус 9 градусів. Вітер переважно північного та північно-західного напрямку помірний, але місцями з поривами, що буде посилювати відчуття холоду. Перепрошую. Захід України. У західних регіонах країни погода буде дещо м'якшою, однак також не без своїх особливостей. Протягом доби очікується хмарна погода з періодичними проясненнями. У гірських районах Карпат можливі слабкі опади у вигляді снігу або мокрого снігу. На рівнинах переважно без опадів. Денна температура повітря становитиме від 0 до плюс 4 градусів, а у нічні години мінус 3, мінус 7 градусів. У гірських районах мороз може бути сильнішим. Вітер змінних напрямків слабкий або помірний, без різких поривів. Центральний регіон України. У центральних областях Вінницькій, Черкаській, Полтавській та Кіровоградській 21 лютого погода залишатиметься спокійною, але прохолодною. Переважатиме хмарність, істотних опадів не очікується. Вдень температура повітря коливатиметься від 0 до 3 градусів тепла, у нічні години можливі морози до мінус 5, мінус 8 градусів. Вітер помірний, північно-західний, місцями може посилюватися, що буде створювати додатковий дискомфорт у ранкові та вечірні години. Схід України. У східних регіонах Харківській, Луганській та Донецькій областях зима ще відчуватиметься більш впевнено. Тут переважатиме хмарна погода, без істотних опадів, але з відчутним холодом. Денна температура повітря становитиме від мінус 2 до плюс 1 градуса, а вночі можливі морози від мінус 7 до мінус 11 градусів. Вітер північний або північно-східний, помірний, подекуди поривчастий. Саме вітер у цих регіонах стане головним фактором, що впливатиме на самопочуття людей. Південний регіон України. Південні області країни, а саме Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, а також інші, перебуватимуть у дещо теплішій повітряній масі. Протягом дня очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Денна температура повітря буде коливатися від плюс 2 до плюс 6 градусів, у нічні години від мінус 1 до мінус 4 градусів.
Вітер північно-західний, помірний, біля узбережжя місцями поривчастий. Загальна метеокартина дня. <clears throat> Загалом 21 лютого 2026 року в Україні не принесе різких погодних катаклізмів, однак залишиться прохолодним і по-зимову стриманим. Це день без екстремальних явищ, але з чітким відчуттям переходу до весни, яка вже не за горами. Атмосферний тиск буде залишатися відносно стабільним, що позитивно вплине на самопочуття метеозалежних людей. Синоптики радять у цей день одягатися по-зимовому, особливо у ранкові та вечірні години, а водіям бути уважними на дорогах, адже вночі та вранці можливе утворення ожеледиці. На завершення ще раз звернусь до вас. Обов'язково підпишіться на канал, якщо хочете щодня отримувати актуальні прогнози погоди для усієї країни. Напишіть у коментарях, з якого ви міста, села або області, ми читаємо всі повідомлення. Також поставте вподобайку даному відео, щоб підтримати нашу роботу та допомогти каналу розвиватися. Мене звати Українчик, і з вами був прогноз погоди в Україні на 21 лютого 2026 року. Бережіть себе, слідкуйте за погодою і до зустрічі у наступних випусках.